На Сумщині в рамках першого етапу програми «єВідновлення» станом на початок листопада зареєстровано тисяча шістсот двадцять три заяви власників пошкодженого житла. Із них по тисяча сто двадцять вже прийнято позитивні рішення на суму близько ста трьох мільйонів гривень. У роботі комісій ще п'ятсот три звернення. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління містобудування та архітектури Сумської обласної військової адміністрації Володимир Биков.
На сьогодні по єВідновленню, по е, публічним послугам е, направлено вже тисяча шістсот двадцять три заяви щодо надання компенсації за пошкоджене майно. І прийнято рішення щодо компенсації за пошкоджене вже тисяча сто двадцять, п'ятсот – це на розгляді ті, які мають оці три терміни тридцять днів. А є питання, коли комісія визнає, що нема чи пошкодження, чи неправильно надані матеріали, то в цілому сьогодні тисяча сто двадцять жителів нашої області отримали вже кошти, тобто нараховані кошти сто два мільйона, ну там сто два мільйона дев'ятсот двадцять чотири тисячі. І е, на сьогодні, на понеділок, вже тисяча тридцять сім мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на суму вісімдесят два мільйона. Тобто ми бачимо, що ну, зараз десь порядка двадцяти мільйонів ще йдуть на рахунках, схема працює, кошти надаються через банки, процедура вже працює, то сьогодні можемо казати, що більше, ну, практично вісімдесят три мільйона, бо кожен день ця цифра збільшується, надано мешканцям за пошкодження.
Охтирська територіальна громада прийняла найбільше позитивних рішень щодо виплати компенсацій власникам пошкодженого майна.
Охтирська територіальна громада п'ятсот п'ятдесят позитивних рішень на суму п'ятдесят п'ять мільйонів, ну, практично там п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість мільйонів мешканці отримали кошти. Тобто ви розумієте, що сума досить така серйозна тим, ну, для, для наших громад. І е, кількість в цілому від нашого регіону Охтирка займає е, п'ятдесят чотири відсотки. Тобто, коли в свій час вона була е, как би, у нас лідером, що ми казали, відставання, то сьогодні вона виправила, і це плюс до громади, але з півроку нам знадобилося, щоб цей показник був виправлений.
Окрім того, діє компенсація за знищене житло у вигляді безготівкових сертифікатів. Суму компенсації визначає комісія органу місцевого самоврядування після отримання відповідної заявки. Житловий сертифікат відображається в Дії. Його можна буде витратити на купівлю квартири чи будинку.
На сьогодні, на сьогодні в області направлено І комісії прийнято вісімдесят вісім заяв е, за зруйноване майно та прийнято рішення щодо компенсації е, по двадцяти двом е, жителям нашої області на су- на суму приблизно двадцять чотири мільйона. Тобто це е, в цілому десь так сере- середній показник по цим будівлям, е, завіс- е, в залежності від <coughs> об'єму будівлі. Це ж ми розуміємо, що це будівлі більш такі е, в наших селах, поселах, е, тобто десь на, е, в містах, не дуже, так і в центральних частинах. Це невеличкі будівлі, але в ц- в цілому сума десь виходить, коли ми дивилися по комісіям, від шістсот тисяч, вісімсот тисяч до мільйона, полтора мільйона вони от- отримують цей сертифікат на е, придбання е, житла.
Прокоментував начальник управління містобудування та архітектури Сумської О В А і поточний стан справ щодо проведення відновлювальних робіт у постраждалому від ворожого безпілотника будинку на Петропавлівській, вісімдесят один, зневірені мешканці якого вже звернулися до правоохоронних органів через байдужість та бездіяльність міської влади.
Люди сьогодні от в розпачі і звертаються до нас. М, Я, якщо не ошибусь, е, із того, що, що було, що навіть є вже е, звернення в органи, в прокуратуру щодо бездіяльності чи якісь процедурні порушення по цьому питанню. От те, що відбулося в Сумах. У мене вчора була зустріч е, в міській раді про те, що є якесь зволікання, і люди вже звертаються до нас е, по приводу бездіяльності місцевого органу влади. Ті матеріали, які е, на, на, дійшли до нас, е, єдиний поки документ, експертний висновок, це реконструкція. Хто прийняв рішення і хто скаже, що це проєктант, який сказав, що це да, надо е, е, нове будівництво, е, у нас немає відповідних, поки що нам не надають. Я особисто з- розмовляв з експертами, вони кажуть, ні, об'єкт може існувати, може бути реконструкція.
Також на брифінгу було зазначено, що по місту Суми наразі триває моніторинг суб'єктів господарювання щодо наявних охоронних договорів на об'єкти культурної спадщини в обласному центрі.
Ми проводимо вперше, е, і, мабуть, в Україні декілька, може, тільки прикладів, коли повноважені органи розпочали цю роботу. Тобто е, у нас встановлений графік, план, е, представники управління архітектури наші е, с- проходять, вибирають окремі з- ділянки, де е, комісія проходить і перевіряє наявність е, охоронних договорів, облікової документації, стан охоронних зон. Сьогодні ми е, це два місяці розпочали цю, це опрацювання, ми більше по, е, по Сумам пройшли, і е, сьогодні, от, якщо така погода є, також е, фахівці почнуть займатися е, план, який є по цим будівлям. Ну і от, е, наприклад, та ж вулиця Соборна, ми кажемо, от е, наша Спасо-Преображенський собор і церква. Досі немає пам'ятника архітектури національного значення, досі немає охоронного договору. Е, Рядом будівлі також немає. Тобто наші фахівці знаходять власників, співвласників і е, Дають припис про розробку охоронного договору. Якщо цього немає, ми ці матеріали передаємо в прокуратуру, і прокуратура переходить тоді до рішення в судово- в судовому порядку.
Для посилення прозорості, підзвітності та антикорупційної діяльності до перевірок залучені всі необхідні структури, в тому числі і правоохоронні органи.